На весілля Христа Сина всіх він закликає. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти в час кризи й катастроф. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти в час кризи й катастроф. Немовненька, немовлятко, він тебе кохає, покаяння йди до нього, він той, хто прощає, і серденька свого двері відкрий середини, дасть тобі Господь спасіння та ще для родини. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти в час кризи й катастроф. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти в час кризи й катастроф. Християни в нашім краї, просимо вас нині, живіть в мирі та в любові, як в одній родині, як будем Богу служити, лиш Його кохати, мальовничий край наш буде Бог благословляти. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він єдиний, тільки сильний, зберегти в час кризи й катастроф. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог.
Він єдиний, тільки сильний, зберегти в час кризи й катастроф.
Бог дав нам всім вибір. Кожна людина має вибір, і ніхто в нього не може забрати його вибір. Ще в Едемському саді, в саду Бог дав вибір людині. Він хотів їй добра, але вибір був даний людині. Бог сказав, що якщо з'їш із дерева пізнання добра і зла, просто помре. Чи хотів Бог, щоб людина померла? Звичайно, ні. Але вибір він дав, тому що Бог є той, який дає вибір. Буває така ситуація, що в нас нема вибору. Буває таке, що нами маніпулюють. Нас можуть страшити, підставляти. Бог не такий, Він дав людині вибір. І навіть хоча Він віддав за нас свого Сина Ісуса Христа на ганебну смерть, все одно Він нікого не заставляє. Він просто каже, хочеш мати добро, виконуй Божі заповіді. А якщо ні, це твій вибір.
Стань біля мене.
Це твій вибір. Точно так само, як ми зневажаємо своє тіло, ми можемо не слідкувати за своїм здоров'ям, а потім навіть уже й вода нафтуся може не допомогти. Рівно ж так само і наша душа. Що нам з нею робити? Це наш вибір. Один чоловік співав: я душу дьяволу отдам за ніч з тобою. Ну, хтось віддає душу дьяволу за ніч з жінкою. Хтось про це співає. Один співав колись: піду втоплюся в річці глибокій. Це вибір кожної людини. Хтось, може, ще щось робить. Але вибір нам дав Бог. І ми зрілі люди. І може би деколи нам би не хотілося, щоб в нас був вибір, але Бог не хоче роботів. Богу не потрібно люди, щоб вони з-під палки йому служили, молились. Бог любить, щоб люди мали з ним відносини.